Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду гуляти в Roblox. Да, ви це наконец-то почули. Roblox. Спустя стільки часу я зміг хоч один раз зняти про Roblox. Ну, зараз таки я буду гуляти в Roblox. Я думаю, що практично всі знають гру Doors. І сьогодні я буду в неї гуляти. В кінці відео запалю своє лице. Doors, так. Вам трошки не бачно. Не питайте, чого нема світла, бо у нас. Коротше, бо у нас світла зараз нема. А EcoFlow у нас нема. Ой. І сьогодні я буду гуляти в Doors 2 The Mines. Що це таке? Ой, ой, щось я не начину. Щось я не те нажав. Так. Зайшов в Doors. Так, загрузочка у нас пішла.
Відкритий балкон, хто ходив на балкон? Ти хоч не їси морозиво, Єгор?
Тіма їв. Вибачте, це мама. Я не їв. Вибачте, будь ласка, підписники, це моя мама. Питала просто, що балкон чи від хто це балкон відкритий. І так. Друзі, а що б ви вибрали з цих чотирьох предметів? Напишіть це в коментарях. Ну, мені хватає або на це, або на це. Тобто на bandage pack, або на supply. Ну, я виберу bandage pack. Бо це трохи лучше. І от така от у нас заставочка в ліфті. Стрьомненько вам. The Mines. Шахти. Перекладається як вроде. Так.
Мені хоч трохи неудобно гулять, але це допоможе. Але це лучше уж. Може і сісти ноут. Но я не знаю, чи він сяде, чи не сяде. Надіюсь, що він не сяде. Зараз подивлюсь. Я то не знаю, чи він сяде. 22%. Я надіюсь, світло зараз включать, я підключу на зарядку ноутбук свій. Я, глядачі, вам можу тільки одне сказати, що це відео займе у мене багато часу. Зайняло, то есть, багато часу. Так. А ще у мене така фігня, що я не можу зробити відео більше, ніж 15 хвилин. О, перший монстр Скріч. Ну, він тут багато разів буде. Напишіть в коментарях, ви хочете, щоб я зняв про першу часть Дорс. І так, зараз я проходжу, нічого нема, нічого нема, дергаю за рычаг. Іди отсюда. Іди, іди, іди. Так. Так, я надіюсь, що в кадр я не попаду. Погоню від Сіка я 100% вам покажу. Це 100%. Я можу і скоротити відео, якщо ви хочете, підписники. Але поки що зараз нічого такого цікавого немає. Я ще вам должен показати побіг від Сіку, якщо, звісно, дойду. А 15 хвилин це не так уж і багато. Так що побачимося на тому моменті, де буде фігура. І так, я попав на фігуру. Вот наш перший моб. Чуєте цей звук, що там щось таке бжи, бжи, бжи? То у мене моль була. Зараз мені треба пройти фігуру. Опа, хто це? Стоп, стоп.
Скріч знову. Ладно, переміщуся на фігуру 2. А зараз я поки що полутаюсь. Ну, чи я постараюсь наступний раз рішити цю проблему 15 хвилин. Переміщуся тільки тоді, коли буде фігура. Ну і так, глядачі, дивіться, вже фігура. Так, вона должна сюди прийти. Сюди зайти, щоб мені було удобніше. Так. Чого фігура? Тільки мені нічого відкривати тут не можна, це жалко. Фух. 126 це фейково. Швидше, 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 покидай вихід. Міг би й померти. Зараз побуду обережніше. Переміщу. Ладно. Переміщуся, коли буде сік. Ну, то есть, коли буде практично сік. У мене halt. Глядачі, бачите? Це hold. Я думав, зараз сік буде. Я вас уже до сіки побачу. А зараз hold. Ну, він не такий уж і тяжкий. Бачите? Пройшов. Побачимося, думаю, уже на сікі тепер.
Глядачі, вітаю вас, я дійшов до Сіка. А що після нього буде, я не знаю. Начинається. Я не хочу проходити його. Але це треба робити. Ой, заважаєш ти мені. П'ять як заважаєш мені. Сік. Я согласен, що низький заряд. Мене чуть не догнав Сік. Друзі. Із-за цього заряду. Низького. Я економлю свій заряд. Хоча я не економік. Але я стараюсь економити. Так, А, Д, С. Що за бред? Я що, зможу пройти Сіка? Я пройшов. Друзі, я пройшов. Так. Я зміг пройти. Зараз ноут розрядиться може. Ну я знаю, що це гра, бо я вже доходив, але ніколи ще не Привіт, дружочок. А, я боюсь його. Ні, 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 ні. Пас, Бобік, пас! Біжи. Так.
Слава ж тобі, Господи. 0,95. Наступний турнікет. Б384, я знаю, де він. А от це термінал, я не знаю, де він. А де він? Його нема тут. А де він? Термінал С. Ой, Б. Куди тепер світить оцей от луч? В інший напрямок? Це піпець. На жаль, друзі, відсотки кінчились. Всім до побачення.